Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. В свій час Петру Першому приписують такий вислів, що всі мають говорити без папірця, дабы дурь каждого видна была. Ну, тепер для того, щоб дурь каждого була видна, існують соцмережі, так, де людина без <clears throat> бумажки пише те, що вона думає. Так. І, відповідно, показує, хто вона така. Мені теж такі всякі пишуть, щоб видна була дурь. <laughs> Так, і я бачу. Але ж є і розумні люди, наприклад, які пишуть про те, що ненависть до ТЦК, яку за майже 4 роки виховали в Україні, це найбільша перемога московських спецслужб. Так воно і є. Це найбільша перемога московських спецслужб. Так. І інші пишуть, що це Телеграм. Так, тут зіграв свою роль. Ну, я теж згоден абсолютно. Просто це був інструмент. Так. Інструмент цих московських спецслужб для нагнітання цієї істерії навколо ТЦК. Так. Там же і що завгодно. І вбивають у ТЦК, і все таке, а там мені <laughs> оці, аби дурь кожного видна була, пишуть, та ТЦК, вони ж корупціонери, вони беруть хабарі. Добре, хай вони беруть, так за що вони беруть хабарі? Це ж ви їм даєте, за що? За що ви даєте? Ну не давайте хабарі, йдіть в армію. Так. Ну таке враження, що дехто, ну, отакий от, ну, абсолютно, в нього є комп'ютер, так. Але в голові нічого нема. Комп'ютер є, в голові нема. Так. От біда. <clears throat> Так ось, ще одна цікава дуже річ і показова, яку я теж проштудіював і зробив висновок про те, що от є окуповані території України. Це Крим, Донбас, частина Запорізької, частина Херсонської області. Якщо вони в окупованих частинах, наприклад, Херсонської і Запорізької області щось там потякають проти ТЦК і постійно, Тут проти українського ТЦК. То на окупованих абсолютний мовчок. Ніхто нічого не виступає, не говорить про те, що московський ТЦК такий сякий поганий, що це людолови, так, що вони мобілізують у московську армію під кулемети Азова пускають оцих всіх. Ніхто нічого не писнув. Чому? А чому? От у тих розумників хочу запитати, чому? В половині області таке, в половині області друге. Та тому що у нас така страшна диктатура, у нас можна писати і говорити, що угодно, і виступати проти чого завгодно, тому що в нас страшна диктатура. А в Московії ж демократія неймовірна, там, ну, <laughs> там попробуй тільки писни проти мобілізації. Попробуй тільки вякнуть. <laughs> Тебе зразу за цугундір і відправлять туди, куди <clears throat> Макар телят не ганяв. Тим більше, що, як писав наш пророк і вчитель Тарас Григорович, Сибір необозрима. Так. <laughs> От туди, так, це. У нас некоторые не понимают, що коли ти так чи інакше потрапляєш на територію Московії в тих чи інших іпостасях, наприклад, окупований, відкривається Сибір у тебе. У нас Сибіру нема. Розумієте? У нас Сибіру нема. Зрозуміли чи ні? А у них Сибір є. Біда нам із нашим безголів'ям. Це просто фантаст. Фантастичні люди в нас є. Люди в нас ростуть, немов сади зелені. Так, діти в нас ростуть, немов сади зелені. А чому? Тому що Ленін все це допоміг зробити. О, зрозуміло, так? Чи ще ні?